Доброго дня, дорогі підписники. Е, Значить, дві тисячі двадцять п'ятий рок, рік, е, і у нас е, були весняні морози на кінці квітня і на початку травня, і із-за того врожай яблуків у мене немає. Померзло все, але на деяких яблуньках по два, по три яблучка висить. Ось подивіться, я хочу поділитися, які красиві яблучка. Ось де ми їх зірвемо один, одне яблучко, бачите? Яблучко гарне, але, на жаль, мороз е, яблуню побив морозом. Саме в той момент, коли яблунька цвіла. Навіть слив немає, тому що і сливи мороз ударив. Ось дивіться, теж друга яблунька. Яблуньок взагалі немає. Може, десь одне яблучко і висить, але яблук немає. Вон де іще одна яблуня. І так не тільки яблуня, так і яблуні, і груші. Ні, вон одне, видно, висіло яблучко, але воно вже підгнило і впало, тому що висіло високо і було в листячки. Не було його видно. Так що отакі ось де. Такі вкусні, смачні яблучка. З міста Харкова вам усім привіт. Не забувайте залишати вподобайки.